Вітаю вас, це канал InnelkaFetrbook, і хочу вам сьогодні показати свою міні-міні книжечку. Це формат 11 на 11 см, і я достатньо рідко її роблю, але мені дуже вона подобається. Це в нас книжечка з фетру для малюків від 3 місяців. Тут використані різні матеріали для того, щоб у них розвивалися тактильні сенсорні відчуття, розвивалася дрібна моторика, тут є такі крупні детальки, дрібніші детальки. І розраховано на те, що дитинка буде захоплюватися грою, відволікатися. Їй можна брати дуже зручно будь-куди цю книжку, вона надзвичайно маленька, але цікавенька, як ви бачите. Тут є і дерев'яні, і пластикові, і різноманітні гудзики, намистинки, різні матеріали. Ось це дуже така крупні такі блискітки, які не беруться до ручок, є дрібні блискітки, все дуже гарно пришито, надійно, щоб дитині було безпечно грати. Тут такі двосторонні паєтки, тканинка приємна, яка шурхотить. Одним словом, книжечка буде цікава. А вам дякую за перегляд, ваші вподобайки і, звичайно, коментарі.